А хочете, я вам розкажу ще про одно шахрайство у мережі. Це про OLX і, звісно, про айфони. Бо iPhone копія, iPhone наїдалово, теж можна так сказати, це коли вам, знаєте, такі шахрайські обяви, де не телефони, нічого. Я зараз вам покажу приклади цих об'яв і спробуємо з вами щось замовити і, звісно, спробуємо отримати якийсь iPhone, наприклад, якусь копію. Просто так поглянути, що воно з себе уявляє, щоб не трапилось ніяких там моментів з вами. Бо я вам поясню. Це стосується дівчат. Коли дівчина там зустрічається з хлопцем, зустрічаються, вони там все класно. І дівчина там, чесно кажучи, бере там трубку миру, там щось відкурила, а їй дарують iPhone 14 Pro Max, і вона така: ой, ніфіга собі. А знаєте, який iPhone? Я вам зараз покажу. Ну, наприклад, беремо тут iPhone 15 Pro Max за 6 тисяч гривень. <laughs> І дівчина, ну, звісно, співала у той мікрофон просто за підробку. <laughs> Потім хлопець зникає, вона вже пред'явити не може, що він її кинув, він же подарував айфон, айфон, айфон. Ну, а який то айфон, то не дуже важливо. Тож, поїхали. Слухайте, ми з вами на OLX. Якщо вбити, наприклад, iPhone 14 Pro Max, бо це беушна, 15, я не дуже вірю, що зараз продають нові айфони з такою знижкою, як вони там на OLX. І можна подивитися, побачити дуже багато безліч, там безліч якихось об'яв, і зазвичай треба підписатися та натиснути дзвоник, а потім продовжимо. І зазвичай відрізнити фейкові об'яви від нормальних об'яв дуже легко. Є декілька типів продавців. Наприклад, ось цей iPhone 14, де написано Neverlock, і він коштує не 6 тисяч, не 15, і навіть не 20 тисяч. Він коштує адекватні ціни, і Neverlock каже про те, що цей iPhone привезено зі Штатів. Якщо на нього натиснути, ми бачимо, що він там телефон в ідеальному стані, Neverlock, новий з гарантією обмін покупка, і є ще тут додаткова гарантія. Ще, ну, це магазин, який якимсь чином імпортує ці айфони. Там, чесно, не чесно, мені, чесно кажучи, пофігу. Але трапляються такі цікаві, наприклад, об'яви. Продам iPhone 14 Pro Max на 256 ГБ за 2700. І ти такий думаєш, що це таке? І ти там продам iPhone, все працює, нюансів по телефону немає жодних, телефон в прекрасному стані, практично як новий, телефон на Android. Хто купить, не пожаліє. На Android. Це підробка, вони чесно пишуть. І багато хто пише, що це на Android. Але є ж такі люди, і такі, наприклад, підлітки, молоді люди, які навіть не розуміють, що там iOS чи Android, для нього це iPhone. Ну, давайте спробуємо подзвонити саме по цьому номеру і спитати, що вони там в нас пропонують. Ану, Олена, йди сюди. Зараз з тобою спробуємо подзвонити, бо я ж, чесно кажучи, не самий досвідчений. Ти там будеш стояти? Ну, давай я так на Зв'язок на гучний поставлю.
Алло?
Доброго дня.
Добрий.
Я дзвоню щодо iPhone 14 Pro Max.
Він уже поїхав. Замовили вчора. Поки по OLX доставці, тому ще оголошення.
А його обов'язково заберуть?
Ну, не знаю. Не знаю.
А що це взагалі за телефон?
Це копія на андроїді.
На Андроїді?
Ну, так, здається.
І таке купують?
Так.
Так, ну це дівчина ще й чесно відповіла. Давайте спробуємо знайти тих, хто нечесно пишуть. Ну тут пишуть копія. І знаєте, вони навіть не пишуть копія. Вони навіть не пишуть тут Android в деяких моментах. Вони пишуть як оригінал. А слухайте, а цікаво, а що вони... А, тут навіть телефону немає. Ну давайте я замовлю з доставкою. Замовлю з доставкою. Конкретно цей iPhone 15 Pro Max. Дуже цікаво. А куди він поїхав? А це ж він до нас поїхав, той iPhone, за 2700 гривень. Це я замовляв? Це я замовляв. Так, а ну давайте оцей 15 Pro Max замовимо. До речі, на 15 Pro Max, дивіться, немає навіть телефону. Ми його замовили. Ми його замовили. Тепер, ну це Корея, але не пишуть, що копія. Слухай, оце, мабуть, найобка. А ну давай, дзвони. Зараз будеш розмовляти. Корея, Корея. Це мені щось нагадує. Смартфони. Що ми купували? Корейський Samsung, да? Коли нам заплітали, що це оригінальні. Так. Давай набираємо.
Алло.
Доброго дня.
Доброго.
Дзвоню щодо iPhone 14 Pro Max.
Так, я слухаю.
Хочу замовити його з OLX доставкою.
OLX доставкой мы не пользуемся, у нас только доставка новой почтой. И мы ломбард. Это iPhone 14 Pro Max. Вы читали, что это корейская копия, это ж не оригинал.
Підкажіть, що це саме? Чому Корея? Як це?
Но это не оригинал, не оригинал, не на Windows, а просто на Android. Просто сделано как оригинал. Все полностью, все экран, болтики, полностью корпус, он как у оригинала. Но это не оригинал.
Дякую, зрозуміло.
Память там получается. Просто вбейте iPhone 14 Pro Max корейская версия, и оно вам высветится.
Зрозуміло, дякую.
Угу, будь ласка.
Не те. Чекай. А, ось моя улюблена. Якось якісь чесні продавці. Усі кажуть, що це копія. А ось дивіться, отут об'ява. Це просто крутелезна. Продам iPhone 14 Pro Max 128 ГБ фіолетового цвета. Цвета, кольору. <laughs> А, це російською мовою. У телефона, буду цитувати. У телефона треснутый экран, дна не видно. Это как? Но я пользовался им в таком состоянии, если кому-то очень хотелось, он еще на гарантии. Куплено в мае 23-го. Знаете, что то самое интересное? Отправляю любой почтой Украины после предоплаты 1500 гривен на мою карту. От бачите, на що зіграно? Що це начебто оригінал, але він такий дешевий, бо розбитий екран. На фото ми розбитого екрану не бачимо, при тому, що <laughs> він навіть не українською, не російською мовою. Десь він 100% взяв фото і 100% сам почав щось робити. Бо з передплатою 1500 гривень, ну, звісно, це вже розводняк. І таких варіантів дуже багато. Десь ми бачили такий варіант дуже класний. Дуже класний. Вони не пишуть, що тут Android у назві, вони не пишуть, що це копія. І дають дуже-дуже багато, дуже багато опису для того, щоб ти почав читати і такий: ніфіга собі, новий смартфон високої якості, гарантія 2 роки, заводський комплект. Це повинно підкреслити, що це оригінал. Але, ну, зараз подзвонимо, подивимось. А що таке тип матриці? Динамічний амодол. <laughs> Звучить як якийсь передол, галоперидол.
Ліки.
<laughs> Ліки, так. Динамічний амодол. Хто приймає? І тут вже пішло там кількість сім карток. Ага, слухайте, сім карт, Nano 7, Е7. Е7? Він пише Е7. Щоб ви розуміли, ось цей опис вони частково взяли з оригінального. А тут вже пішов такий момент. Процесор Exynos 2200. Розрахована, ну, ті, хто знають, ті розуміють, що це копія, бо процесор. А ті, хто не знає, нафіг, ну ти знаєш, який процесор встановлений у iPhone? Ну, а наша Олена навіть не знає. Якщо буде написано Exynos 2200, що це для тебе?
Гарні цифри.
Ну, гарні цифри, да? Нічого більше тут. І, знаєте, стабілізація основної камери існує. 8К, йоли-пали. Але чому USB Type-C? Десь тут про Android. А, ось, попередньо встановила OS Android. Десь вона його взяла. Ну, давай, набирай. Зараз ми наберемо і поспілкуємось. А потім вже будемо чекати на копію. Де тут? На копію того айфону, щоб подивитись, що то за копія.
Головне правило купівлі на OLX, що дешевих айфонів не буває.
Алло?
Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Я телефоную щодо iPhone 14 Pro Max.
В наявності.
Підкажіть, чому така ціна? Я не дуже розуміюся на айфонах, але мені потрібно його купити на подарунок. Підкажіть, будь ласка.
А, я не пойму, вас цена не устраивает или я не могу? Там немножко меньше памяти, чем если 512-х.
Скажи, а интерфейс, а возможности, а камера?
Они где-то, вот они их готовит сервисный центр, подзаряжает, отправляем новой почтой. У них где-то на уровне 256 гигабайт.
А інтерфейс, а операційна система, як це там все працює?
Не 500, не все працює. Я просто, если вы, там, я не знаю, бухгалтер и программу 1С, она может не вытянуть. А остальное все в пределах вот этой памяти, все нормально работает.
Скажи, це фактично оригінал?
24 месяца гарантии, вы на почте можете его проверить.
Фактично.
Он будет только, ну, аккуратнее.
Я правильно зрозуміла, це фактично оригінал?
Так.
Скажи, відсилай там.
Добре, я хочу отримати цей телефон.
Закажите OLX доставка, новая почта, я вам сегодня відправлю.
Зрозуміло, дякую.
Так смотрите, есть, мы за 14 говорим, есть фиолетовый, есть черный. Ну, для женщины фиолетовый красивый. Ну, как вы скажете?
<laughs> Так. Так, мені подобається фіолетовий, хочу фіолетовий.
А яке місто, щоб я понимал, бо там Запоріжжя.
Запоріжжя.
Оформите это самое, я вам сегодня відправлю, скину накладну. І воно завтра, максимум післязавтра буде у вас.
Да, добре. Я тільки замовлю на свого хлопця.
Та мне все равно.
Ну, зрозуміло, да. З Запоріжжя.
Да, дякую, дякую.
Дякую.
Чекаю, чекаю, чекаю.
До побачення.
Оце так жучара. Оригінал. Бачили? За 6 тисяч гривень. І хтось це ж купує? Хтось це ж купує. Ну, вибачте, я скриваю персональні дані, бо, ну, ви ж розумієте, так? Що не можна там трохи показувати персональні дані. І таких в нас варіантів купівлі дуже-дуже багато. Тому дуже-дуже обережно замовляємо. Ну, от продам iPhone 14 Pro Max на Android. Ну, тут хоча б пишуть. Якщо пишуть на Android, то все зрозуміло. Я вам зараз ще покажу, що таке iPhone на Android. А ось то, що написали оригінал, ото го-го-го. Не написали, а навіть сказали, що то оригінал. Бачили, як вони замулили опис, щоб ти не розумів, про що йде річ. Коротше, давайте так. Пішли і подивимося, що ж там до нас прийшло. О, друзі, я ж його отримав, дивіться. Це прямо оригінал. Ну, знаєте, славно, звісно, ця штукенція, яка була у Samsung, пам'ятаєте, у Samsung за 8 тисяч гривень. Це те саме. iPhone за 6 тисяч. У нас наступна серія.
Ну що, рівень наїдалово став ще більший. І ви знаєте, з першого погляду ти ще й не відрізниш. Навіть якщо увійти у AIDA 64 і у iOS, тут навіть системи немає. О, зато реклама є. <laughs>
Добрий. Що там?
Ви тут побачите, що тут здоров'я. Пальвы iPhone видел?
Да, братик.
Ну, так, і навіть тут у нас iOS 17, ніфіга собі, але уровень API, так? <laughs> Уровень API — це для Android у нас такий варіант. Знаєте, що саме цікаве? Що тут <laughs> можна визвати в нас голосовий пошук. Слухайте, Dynamic Island працює. Dynamic Island працює. Коли ви перемикаєте, дивіться, навіть буде відображати. Дивіться. Дивіться. Пам, пам, Dynamic Island, він реагує на дотик. І, знаєте, необізнана людина, звісно, якщо цей телефон візьме у руки, вона не знайде ніякої різниці для себе, бо вона ніколи не бачила оригінал. І навіть якщо ви зайдете у налаштування, то ви тут ну, натиснете на вхід у iPhone, тут буде Apple ID, пароль, усе як у натуральному <laughs> iPhone, але ж оця плівка <laughs> зверху на екрані, це просто якийсь жах. Ну і сам по собі iPhone, тут комплектація, ну не комплектація, сама коробка, вона дуже схожа, тут, <laughs> звісно, якийсь гарантійний талон. Но ось як необізнаній людині на це не повестись. По-перше, я вам скажу, що тут насправді. Те, що вони там написали iOS 17, то все фігня. Зараз я вам покажу. Навіть заходимо у центральний процесор. Воно буде писати у нас Apple A16, 6 ядер по 2,6, але 28 нанометрів. Давайте, поржали вже. По 1,3 ГГц. <laughs> Насправді тут 4 ядра по 1,3. Це в нас якийсь МТК, скоріш за все. Зараз подивимось. Ой, воно через плівку не фокусує. Ну, тож, давайте підемо у кодики, і тут ми зараз побачимо, що ж то за процесори. Це МТК, це МТК. Боже, тут драйвери, тут кодики від МТК процесору, і начебто iPhone, але тут Google, кодики стандартні Google. Яке має відношення Google до нашого iOS і до... А ну давайте на відображення підемо. 720 на 1600. <laughs> 720 на 1600, малі 400 МП, навіть 55 Гц екран. Усе, що там є, 55 Гц екран. Батарею вони просто не показують, вони змінили повністю, перепрошили повністю смартфон і змінили прошивку так, щоб не було видно нічого. А ви знаєте, що тут ще саме цікаве? Ну, давайте. Так, підемо. О, Siri. Дивіться, ви не можете змінити мову. Тільки китайська мова, нічого ви не можете тут змінити. Ви можете увімкнути начебто Siri, навіть можете увімкнути. Воно, знаєте, як воно то працює, то не працює. Так, коли ви спробуєте додати картку, звісно, нічого теж не працює. Це як називається, як відрізнити ці фейкові смартфони від оригіналу, якщо ви навіть не знаєте нічого про це. Половина функцій просто не працює. А далі, ну, сам по собі він лагучий, як не знаю що. От бачите, ми нажимаємо на гаманець, і все. Воно крутить і відкриває тут нам стрічку сьогодні. Вона така, знаєте, неділя. У нас такий тиждень. Тиждень, це такий, знаєте, новосний тиждень. Все, нічого більш не працює. Сама по собі зборка, вона дуже корява, це просто неймовірно. І комплектація теж, навіть скрепки немає нормальної. Бачите, ну що це таке? Це iPhone. Це просто наїдалово. Ну, давайте ми спробуємо Siri. Я щось кажу, кажу туди, але нічого не працює. Воно просто крутиться і все. Це просто така собі, знаєте, просто наїдалово. То що я вам можу сказати? Що це, звісно, підробний смартфон. Це таке гівенечко, яке треба викинути. Навіть тут є серійні номери. Ну, що можу сказати? Фігня є фігня. На все добре. З вами був Технозон.